Слава Богу. Присідайте, будь ласка. Перед нашою молитвою, перед тим, як ми будемо хвалити нашого Бога, до чого нас хор закликав, я хочу зачитати деякі вірші з сорок другого псалма і сорок третього. Псалом сорок другий, шостий вірш. Чому впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасінням. Десятий вірш. Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Дванадцятий вірш. Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я і далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. сорок третій вірш. Другий, сорок третій псалом, другий вірш. Чому маю ходити засмученим через те, що мене утискає ворог? І п'ятий вірш. Чому ти сумуєш, душе моя? І чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я прославлятиму Його, Бога, мого особистого спасіння. А ми бачимо, як псалмоспівець п'ять разів запитує: душе моя, чому ти сумуєш? Чому ти тривожишся? І якщо нас зараз запитати, а чому наша душа тривожиться, чому наша душа сумує, я думаю, що ми можемо дати відповідь. Тому що ми проходимо якісь певні бури, бурі, тому що ми проходимо певні якісь долини, тому що нас ворог утискає, тому що війна, тому що економічна криза, тому що є якісь певні переживання за здоров'я з рідними. Ми можемо сказати, чому наша душа сумує, чому наша душа униває. І подібно десь такі випробування і проходив псалмоспівець, але він каже, душа, є ці проблеми, але чому ти сумуєш? Ти не повинен сумувати. Псалмоспівець не розумів, що смуток не допоможе йому пройти ці випробування, що коли він буде в тому смутку, смуток буде його роз'їдати зсередини. І він казав, душа моя, чому ти сумуєш? Виходь з того стану. І він для себе визначив таких два кроки, які би, які, ну, він, він розуміє, що ці кроки поможуть йому вийти з того стану. Перший крок, він каже, душа моя, поклоняйся Богу, величай Його, слав Його. Другий крок, це він каже, душа моя, надійся, покладайся на Бога. Я хочу, щоб ми десь так трошки зупинилися на тих двох кроках, пороздумували над них, над ними. Перше каже, псалмоспівець каже, душа моя, величай Його, прославляй Його, слав Його. Як хор співав, хвали Його.
І таким прикладом для мене є, от коли є якась проблема, коли є якийсь смуток, і що треба прославляти Бога, є Йова. В першому розділі, двадцять перший двадцять другий вірш, ми читаємо молитву Йова. Коли він втратив все нажите, коли він втратив своїх рідних, своїх дітей, він приходить до Бога і він каже: Господь дав, Господь узяв, нехай буде благословене Господнє ім'я. Він не прийшов і не казав: Господь, чому так в житті моєму сталося? Адже я тобі служив, я приносив жертви, я виконував твої закони, поступав по совісті, я старався жити правильно. Чому так в моєму житті сталося? Він так не казав, він так не молився. Ми читаємо, що він прийшов і він каже: будь прославлена, будь прославлена, хай буде прославлене Господнє ім'я. Один з перекладів е, слова е, «будь благословений» е, є віддати хвалу. І коли він каже, е, хай ім'я Господнє буде благословене, то коли він говорить про ім'я, в Старому Заповіті завжди розумілося якісь риси Бога, його характер, е, його сторони. Іншими словами, він молився, він казав: Господь, будь прославлений, будь возвеличений. І в тому він вкладав, що будь возвеличений, який ти є. І він розумів, який Бог є. І він от весь свій фокус він перевів на Бога, на тому, який Бог є, і він поклонився Богові. І ми читаємо про те, що це помогло йому пройти ці випробування, цю, цю долину. І я думаю, якщо б він так не молився, якщо б він би десь звинувачував, шукав, чому так, можливо, навіть і ця книга вона би не була в Біблії. Так само хорошим прикладом для нас є Павло і Сила. Коли Павлові було видіння, що якийсь македонянин кличе його прийти в Македонію. І він встає зранку, він бере помічника Силу, і вони йдуть, йдуть в Македонію. І там в Македонії його ця місія, його місіонерська подорож, вона зазнає краху. Його побивають, кидають в в'язницю. І можна сказати, Господь, чому так? Адже я йшов за твоїм словом, ти мені відкрив свою волю, я поступав по твоїй волі, я все робив, як ти мені казав, чому я тут опинився? Але ми читаємо, що він так не молився, він так не говорив. Ми читаємо про те, що він співав опівночі гімн Богові. Гімн – це є пісня хвали Богові, пісня, яка оспівує велич Бога. І саме таку хвалу він приносив перед Богом. І ми читаємо, що та історія закінчилася, сталося землетрус великий. Почало падати каміння, кайдани відкрилися. І коли забіг цей сторож, він побачив, що, що це землетрус був неприродньої неприродньої сили, тому що якби був природній, то би і ті каміння би, ну, ті в'язні би постраждали. Але він бачив, що всі цілі. І він зрозумів цей сторож, що це Бог, що це Бог це зробив, що це Бог звільнив їх. І ми читаємо далі, що він покаявся, його родина покаялася. І оце видіння, де е, кликав македонянин е, Павла, це якраз оцей сторож був цим македонянином. І я думаю, що якби вони в цей час вони десь роптали на Бога, десь шукали відповіді, чому так, десь старалися в своєму розумі зрозуміти, залишалися в тому смутку, я думаю, що та історія би так не закінчилася, і ми зараз би про нього не читали. Тому е, перший крок, як нам вийти з того смутку, як нам вийти з того, е, з, з того стану, який нас деколи накриває, це те, перше, це нам треба поклонятися Богові. Поклоніння – це не є щось таке, що призиває Бога е, в наше життя, чи поклоніння – це не є якась дія, яка заставляє Бога діяти в нашому житті, проявлятися. Поклоніння – це є найперше те, що ми показуємо, що ми довіряємо Богові. Поклоніння найперше є те, що ми славимо Його за те, який Він є. Ми возвеличуємо Його ім'я, ми благословляємо Його ім'я, ми ісповідуємо Його ім'я. Ми говоримо, що дійсно Бог Він є на першому місці і наш фокус на Богові. Другий крок, який псалмоспівець для себе вибрав, щоб пройти цей смуток, позбутися його, він каже, покладайся на Бога, душе моя, надійся на Бога. Тобто, я, Господь, все віддаю в Твої руки. І я сподіваюся, Господь, що Ти допоможеш. І такою хорошою для мене, таким хорошим прикладом такої молитви надії є для мене Садрах, Месах і Авденаго. Коли перед ними була оця вогняна піч розпалена, і вони от в молитві своїй вони складали надію на Господа. Давайте зачитаємо, це є книга Даниїла, третій розділ з сімнадцятого вірша. І вони казали, каже, Бог наш, котрому ми служимо, могутній, щоб порятувати нас від печі, розжареної вогнем, і від руки твоєї, царю, визволить. А якщо й не буде того, то нехай стане відомо тобі, царю, що ми богам твоїм служити не будемо, і золотому ідолові, котрого ти поставив, не поклонимося. Вони сказали, що ми надію складаємо на нашого могутнього Бога, що Він допоможе. Але якщо не так, ми все одно будемо вірні Богові. І коли ми складаємо надію на Бога, ми десь маємо розуміти, що а, вирішення цієї проблеми може бути не таке, як ми хочемо, не таке, як ми би хотіли. Коли ми складаємо надію на Бога, ми повинні розуміти, що хай Господь буде Твоя воля.
І друга сторона надії є те, що коли ми надіємося на Бога, ми повинні очікувати з терпеливістю. Про це ми читаємо в Римлян, восьмий розділ, двадцять четвертого вірша. Надією, бо ми спаслися, надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того й надіявся. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Ми можемо говорити, що Господь, ми на Тебе надіємося. Але ми повинні розуміти, що нам потрібно бути готовими і чекати, терпіти, поки це вирішення не прийде. Бог є Бог надії, ми про це читаємо в Єремії, чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. І Бог говорить, каже, що ми зараз живемо в темряві, але каже, скоро ранок. І як важливо, щоб, коли ми надію складаємо на Бога, ми свій фокус, свій погляд тримали на світло, було спрямовано на світло, що скоро прийде визволення, що скоро прийде це вирішення наших цих проблем, і Бог поможе. Тому давайте, коли, давайте ми зараз будемо молитися. І якщо хтось приходить цією долиною смертної тіні, має ці переживання, цей смуток, давайте ми поклонимося Богу, воздамо йому хвалу, складемо надію на Бога. А хто радіє, хто... Хай давайте ми в цій хвалі будемо дякувати Богу. Давайте будемо хвалити, славити Бога. Амінь.